Пані Ольго, знаємо, що у музеї Лесі Українки в Колодяжному відкрилася пересувна виставка під назвою «Великодні писанки Олени Пчілки». Тобто хотіли детальніше дізнатися про цю виставку, чи вже можна її відвідати, доколи вона триватиме. Ну і, звичайно, цікаво дізнатися, що це за такі унікальні писанки Олени Пчілки, яким чином їх збирали, чим вони вирізняються загалом як писанки і чим вони цікаві будуть, і, зокрема, для відвідувачів вашого музею.
Зрозуміло, виставка в нас триває вже із 26 квітня, і кожен бажаючий зможе вже оглянути. Це в нас традиційна щорічна пересувна виставка. Взагалі Косачі дуже вшанували свято Великдень. Відзначали вони, трішки декілька слів про традиції у Косачів на Великдень. Відзначали його по-домашньому, по-особливому і взагалі готувалися до цього свята. Як готувалися? Перш за все наводили в господі лад, пекли паски, писали, розписували писанки. І, звичайно, в це свято уся велика сім'я намагалася бути разом, тобто з'їхатися. І за спогадами Ізудори, це наймолодшої сестри Лесі Українки, дізнаємося, що саме на ці свята готувалися українські традиційні страви. І Олена Пчілка, хоча не провадила господарство, але могла спекти дуже чудову паску, яку називали ще бабущиною, тобто за приписом самої Єлизавети Драгоманової, тобто матері Олени Пчілки. Ось, наприклад, у 1889 році, коли родину у Колодяжному залишила вагітна їхня кухарка Кася, і не було відповідно кому готувати, то до цього взяла ж сама ж таки господарка дому, це Олена Пчілка. І вона навіть в листі до сина Михайла зазначала, що паску якось там здолаємо спекти за поміччю книжки, та й буженину замаринуємо. І ще таки ти Лесі її передасиш. Тобто бралася за випічку паски сама Олена Пчілка. Вона навіть випікала мережені паски. Це дуже така клопітка праця, тому що до технології дуже мала складну технологію випікання. І щоб саме тісто було прозоре і ніжне, потрібно було втерти з цукром аж 140 жовтків. Тобто, наскільки це було складно. Леся теж сама пекла паски. У 13 років вона вже в листі до бабусі Єлизавети повідомляла, що в них вийшли дуже гарні паски, Ліліни три ніби перевернулися, але це їм нічого не помішало. І разом з тим Леся ще випікала мазурки. От, наприклад, у 1900 році, коли родина святкувала Великдень у Києві, то весь клопіт передсвятковий ляг на плечі самої Лесі Українки. І вона, як повідомляла в листі до бабусі, що ходила на базар, пекла мазурки, шила, прибиралася. Обов'язково на Великодень родина розписувала писанки. Дуже гарно це виходило у самої Лесі Українки. За спогадами її подруги Оксани Старицької-Стешенко, вона полюбляла розписувати писанку квітами. І в неї вони виходили дуже ніжні, тендітні і обов'язково були неярких кольорів. Саме таку писанку Леся Українка подарувала доньці своєї подруги. Там були зображені дуже ніжні лілеї. І це ніби було, лілеї були ніби прообразом самої авторки, як зазначала сама Оксана Стешенко. Обмінювалися Косачі також вітальними листівками, в яких вони писали теплі слова побажання, ну і, звичайно, Христос Воскрес. І в Колодяжному, тобто у фондах нашого музею, нині зберігається листівка оригінал Лесі Українці від Марусі Собіневської. Це була вихованка прийомних батьків чоловіка поетеси Климента Квітки. А нещодавно, 26 квітня, розпочала діяти саме пересувна виставка, щорічна пересувна виставка під назвою «Великодні писанки». І тут у нас представлені експонати писанки за зразками, зібраними самою Оленою Пчілкою, і які були вміщені в альбомі «Український народний орнамент» у видавництві «Київ» 1876 року. Один з аркушів містив 22 зразка писанки і одну дряпанку. Це були представлені, зокрема, на них було зображено або якась космологічна тематика, або рослинна символіка. Одна була зі стихією води і дві з геометричним орнаментом. Саме зразки цих писанок нам відтворили подружжя реставраторів, луцьких реставраторів, це Олени і Анатолія Васюків. В 1991 році вони передали до нашого музею ці зразки писанків. І відтоді в нас щорічно напередодні свята Великодня відбувається традиційна пересувна виставка писанок за зразками Олени, зібраних Оленою Пчілкою. Тому запрошуємо всіх бажаючих відвідати нашу виставку.
Так, одразу розкажіть, який графік музею, роботи музею та і чи працюєте, зокрема, на Великдень?
Зрозуміло, ми працюємо з 9 до 17, крім понеділка, вівторка.
А пані Ольго, скажіть, будь ласка, ось крім цієї пересувної виставки, то що ще можна буде побачити в вашому музеї в Колодяжному?
Нині в нас діє літературна експозиція, це 4 зали. На жаль, будинки в нас поки що не діють.
Угу.
Після реставрації ми ще експозицію відновлюємо.
Пані Ольго, а скажіть особливість, власне, того пересування, чому саме пересувна виставка?
Тому що вона експонується в нас не постійно, а лише напередодні Великодня.
А чи можете розповісти, де вона зберігається весь час і чи в інших музеях теж можна побачити ці писанки?
В нас зберігається суто в фондах нашого музею, Колодяжненського літературно-меморіального музею Лесі Українки, наші зразки.
Угу. Але це всі вони, чи це з інших музеїв теж якісь є писанки?
В нас лише відтворені подружжям Квасюків. Там, на жаль, теж не всі зразки, не всі 23.
Пані Ольго, але якщо ви згадали про подружжя Квасюків, то чи можете розповісти, як давно вони робили ці писанки і чи вони якимось чином оновлюються, ці зразки, зокрема, з писанок Олени Пчілки? І цікаво також дізнатися про те, яким чином вибираються ті чи інші зразки. Ви кажете, що там поки що не всі.
Взагалі, у 1991 році за цю нелегку справу взялось подружжя. Вони нам за зразками Олени Пчілки відтворили ці писанки і, відповідно, передали до нашого музею, щоб ми мали такі цінні експонати і могли їх представляти для відвідувачів. Нині також сучасні писанкарі додають нові елементи до зразків і відтворюють, роблять дуже цікаві, своєрідні і, можна так сказати, ексклюзивні варіанти писанок.
Пані Ольго, а цікаво.
Але в нас містяться за оригінальними зразками. В нас відтворено лише за оригінальними зразками.